У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Лос-Анджелесі стався потужний землетрус. п'ятдесят сім людей тоді загинуло і більше п'яти тисяч постраждало. Розмір збитків перевищив двадцять мільярдів доларів. Землетруси, такі як цей, змушують нас задуматися, наскільки твердою є опора під нашими ногами. І що взагалі означає бути твердим. На перший погляд, пек, різновид смоли, здається твердим, але насправді це не так. У дійсності пек є дуже в'язкою рідиною при кімнатній температурі. В'язкість – це властивість текучих тіл чинити опір зовнішньому впливу, яку іноді помилково називають густиною. В'язкість оливкової олії майже у сто разів більше, ніж в'язкість води, а мед у сто разів в'язкіший, ніж олія. В'язкість ж пека у двісті тридцять мільярдів разів більша, ніж в'язкість води. В університеті Квінсленда, що в Австралії, з пеком проводять найдовший у світі лабораторний експеримент, який триває майже сто років. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році шматок пека помістили в лійку, з якої відтоді впало всього дев'ять крапель, тобто одна крапля формується приблизно за десять років. І досі нікому не вдалося побачити сам процес падіння краплі. Хоча одного дня в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році експериментатору Джону Мейнстоуну майже вдалося спостерігати падіння краплі. Але він невчасно вийшов з кімнати, щоб зробити собі чай. Зараз за експериментом можна стежити онлайн. Але оскільки остання крапля впала у дві тисячі чотирнадцятому, вам доведеться трохи зачекати. Речовиною, яка нібито є дуже в'язкою рідиною, часто називають скло. Можна помітити, що у вітражах давніх церков у нижній частині фрагментів скло має більшу товщину, ніж у верхній, оскільки протягом століть воно повільно стікало донизу. Взагалі-то ні, скло не стікало донизу. Оптика старих телескопів дуже чутлива до найменших змін в геометрії лінз, але вони відмінно працюють після кількох сотень років. Ба більше, дослідження тисячолітніх віконних стекол не показали жодних ознак стікання. Справа в тому, що виготовити скло з однаковою товщиною дуже важко. І скляні елементи вікон або вітражів встановлювалися потовщенням донизу. До того ж, свинець пластичніший, ніж скло, тож якби скло справді повільно стікало, то свинець вже б давно був на підлозі. Скло незвичне тим, що воно є аморфною твердою речовиною. Тобто молекули, що містять кремній, у склі розташовані невпорядковано, на відміну від кристалічної ґратки.
And this is because the glass is cooled down so quickly from the liquid state to the solid state that the molecules don't have time to arrange themselves in a nice regular crystal structure.
Це пов'язано з тим, що в процесі виготовлення скло настільки швидко охолоджується, що молекули в ньому не встигають сформувати правильну кристалічну структуру.
But what makes something a solid rather than a liquid is that all of the atoms or molecules are so strongly bonded together chemically that they can't slide past each other.
І що робить якусь речовину твердою, а не рідкою, це те, що всі атоми і молекули зв'язані між собою достатньо сильно і не можуть зміщуватися одні відносно одних. У воді, олії та пеку молекули можуть зміщуватися одна відносно одної, але в склі при кімнатній температурі – ні.
So in water or olive oil or the molecules can slide past each other, but in glass at room temperature, they can't. So what about the interior of the Earth?
То як щодо земних надр?
Beneath the Earth's crust is the mantle, which is responsible for plate tectonics and therefore earthquakes.
Під земною корою розташована мантія. Саме вона відповідає за тектоніку літосферних плит, а отже і за землетруси.
Is it a solid or a liquid?
То мантія тверда чи рідка?
We can obviously never observe the mantle directly, but when we do see material come out from underground, it is red-hot rock.
Очевидно, що ми не можемо спостерігати її безпосередньо, однак матеріал, який витікає з-під поверхні і який є гарячою розплавленою породою, це лава.
It is lava. So you might be imagining that the mantle is very similar, made up of this molten magma, hot liquid rock.
Ви могли б припустити, що мантія складається з магми, розпеченої та рідкої гірської породи. І в цьому є сенс, адже для того, аби речовина мантії текла, вона повинна бути рідкою, правильно?
And that would make sense because in order for it to flow, it must be a liquid, right? Actually, wrong.
Насправді ні.
The mantle is a solid.
Мантія тверда.
Under all that pressure, even though it's at very high temperature, it remains in the solid state.
Через величезний тиск, незважаючи на високу температуру, вона залишається у твердому стані.
And we know the mantle is solid because shear waves from earthquakes can actually propagate through the mantle.
І ми впевнені у цьому, тому що поперечні хвилі від землетрусів проходять крізь мантію.
These waves cannot propagate through liquid, like the molten iron of Earth's outer core, because liquids flow in response to being sheared or rubbed sideways.
Такі хвилі не можуть поширюватися у рідкому середовищі, яким є зовнішнє ядро, оскільки в рідинах при деформації зсуву сили пружності не виникають. В підсумку ми отримуємо своєрідну тінь від рідкого зовнішнього ядра, реєструючи сейсмічні хвилі від землетрусу на іншому боці планети.
And as a result, we can see the shadow of the liquid outer core by measuring seismic waves from an earthquake on the other side of the world. But how exactly does this solid rock flow?
Але як тоді твердий камінь може текти? Причина полягає в тому, що кристали не ідеальні.
Well, the answer lies in the fact that crystals aren't perfect. There may be a missing atom here or there, and under the high pressures in the mantle, sometimes a neighboring atom will pop in to fill that gap.
Як дефект структури, в певному місці кристала може бути відсутній атом, і це вільне місце може зайняти інший атом. В порівнянні з людським життям потрібно дуже багато часу, щоб ефект став помітним.
Now, from a human perspective, it takes a very long time for this to have noticeable effect. But from the Earth's perspective, it happens in no time at all.
Але в геологічних часових масштабах це фактично миттєво.
The viscosity of the mantle is similar to that of glass, to several orders of magnitude greater.
Пластичність мантії близька до пластичності скла, але на кілька порядків вища. Тож потрібні геологічні часові масштаби, щоб мантія почала нагадувати рідину.
So it is really only over these geological timescales that the mantle is fluid-like at all. So pit, a liquid, can flow so slowly as to seem like a solid, whereas the Earth's mantle, a solid, behaves as a fluid if you just wait long enough.
Отже, пек, будучи рідиною, настільки в'язкий і тече настільки повільно, що здається твердим, в той час як земна мантія, будучи твердою, поводиться як рідина, якщо чекати достатньо довго.
As the famous American geologist Grove Karl Gilbert once said, to my mind, it appears that the difficulty is only imaginary and not real.
Як сказав відомий американський геолог Гров Карл Гілберт, на мою думку, ця складність уявна, а не реальна. Жорсткість і пластичність – це поняття не абсолютні, а відносні.
Rigidity and plasticity are not absolute terms, but relative.
І всі тверді тіла є одночасно і жорсткими, і пластичними.
And all solids are in fact both rigid and plastic.
Коли задіяні великі маси і сили, відмінність між цими поняттями розмивається.
When great masses and great forces are involved, the distinction loses value.
Іноді жорсткі визначення, які ми створюємо для себе, можуть змусити нас зав'язнути в хибних уявленнях.
Sometimes the rigid definitions we create for ourselves can introduce misconceptions or viscous rumors, like the idea that the core of the Earth is a giant ball of magma.
На кшталт тих, що надра Землі – це велетенська куля магми.
Було б чудово, якби ми використовували поняття рідкий і твердий більш гнучко, обтікаючи гострі кути.
If only we could think about liquids and solids a little bit more fluidly.
Ви можете підтримати канал «Цікава наука» на Патреоні, посилання є в описі.
Hey, this episode of Veritasium was supported by Audible dot com, a leading provider of audiobooks with over a hundred eighty thousand titles in all areas of literature, including fiction, nonfiction, and periodicals.
Гей, це Дерек Маллер, і я офіційно дозволяю Віталію Шевчуку адаптувати мої відео, а Артему Албулу їх озвучувати. Для мене велика честь, що це роблять саме вони.
This week, I wanted to recommend to you a brand new science fiction book published in twenty fifteen. It is by Neal Stephenson, and the book is called Seveneves.